Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми говоримо про сервіс для перевірки підозрілих файлів, різноманітних покликань на шкідливість шляхом їх одночасного сканування більш ніж 50 антивірусами. Цей сервіс називається VirusTotal і рекомендує його нам команда при Держспецзв'язку України CERT.UA, яка допомагає нам розвивати нашу кіберграмотність, надає поради, розповідає про ті випадки зловмисних програм, вірусів, які вони виявляють, які надходять на пошту різних державних структур і окремих осіб. Отже, для того, щоб перейти, перейдемо на ось цей ресурс. Що він нам пропонує? Тут можна перевірити файл, якщо ви прикріпите, виберете файл зі свого комп'ютера, можете перевірити його, чи він не шкідливий, або URL-адресу, або по пошуку можна також відшукати якийсь ресурс. Отже, я скопіювала ось цей наш CERT.UA для того, щоб просто впевнитися, так, і я вставлю цю адресу сюди, і зараз нам з'явиться звіт. Ось він вже з'явився. Отже, ми бачимо, що у нас кількість різних таких постачальників безпеки, як вони тут називають, так, які перевірили і виявили, що у нас з цим сайтом проблем немає. Таким чином, перед тим, як перейти на якийсь сайт, в якому ви сумніваєтесь, зайдіть на VirusTotal і перевірте. Якщо ж ми опустимось нижче і подивимося, взагалі кожний сайт такий, який себе поважає, має мати і політику конфіденційності, і різні умови використання. Тому теж ви можете тут, ось політика конфіденційності є, яким особам надається, так, коли, в яких випадках ваші дані збирає ця програма, тому що для того, щоб якось фіксувати і надавати вам інформацію, то, звісно, що ця програма може збирати від вас дані. Тому, будь ласка, ознайомлюйтесь, перш ніж користуватись ресурсом. Але я хотіла показати, що тут внизу є ще інструменти і є розширення браузера. І якщо ми перейдемо сюди, то побачимо, що тут нам пропонується, наприклад, якщо ви відкрили лист і бачите в листі якесь покликання і не знаєте, можна на нього переходити чи ні, тому що, звичайно, що зараз покликання можуть не просто складатися з літер, і ви бачите, можна його відкривати чи ні, можна проаналізувати його адресу. Покликання можуть бути закодовані у вигляді QR-кодів, або, наприклад, за словом ховатися якесь гіперпосилання, і ви не знаєте, чи можна його відкрити. Саме ось сервіс розширення для браузера VT4 Browsers, воно допомагає, коли ви відкрили лист і бачите покликання, ви можете клацнути на нього правою кнопкою миші, і це розширення вам скаже, чи шкідливий це покликання, чи можна на нього переходити. Отже, як встановити взагалі розширення для браузера? У мене тут є декілька розширень, я вже в деяких відео своїх показувала цю процедуру, але покажу ще раз. Якщо у вас Chrome, то ви вибираєте ось це покликання. Тут є ще для Mozilla, а можливо, там ще для інших є браузерів. Отже, я натискаю веб-магазин Chrome, тому що я користуюсь Chrome. У веб-магазині Chrome читаємо забезпечення конфіденційності для того, щоб зрозуміти, які дані і в яких умовах збирає цей сервіс, щоб ви собі розуміли. І тут є кнопка «Додати в Chrome». Коли я додаю в Chrome розширення, ви бачите, додається воно дуже швидко. Що тут з'являється у мене? Цього розширення поки що тут не видно серед цих, які у мене вже встановлені. Воно заховане за пазлом таким. І для того, щоб його відобразити, ось це розширення, я його просто прикріпляю з синьою кнопочкою, і воно вже в мене є. І тепер, як ним користуватися? Наприклад, мені на пошту прийшов лист, я його відкриваю, а тут незрозуміле покликання, причому воно заховане за фразою, і я не знаю, можна його відкрити чи ні. Правою кнопкою миші клацаємо по покликанню, і у нас уже через те, що розширення встановлене, ось у мене вже є пункт VT4 Browsers, і я сканую Scan Selected Link, сканувати виділене покликання. Зараз запускається наше сканування. І зараз нам видасть результат. Ось ми бачимо, що покликання безпечне і можна на нього переходити. Адже не завжди ви знаєте, нібито лист офіційний, і вже відкрили сам лист, і не знаєте, як реагувати чи що відкривати. Отже, або можна користуватися, нагадаю, ось цим браузером, я вже його закрила, або онлайн-ресурсом, і сюди або завантажувати файл, або URL-адресу, або по пошуку. А якщо ви в листі хочете сканувати покликання, чи нешкідливим воно є, то можете встановити собі ось таке розширення для браузера Chrome. Бажаю вам успіхів!